двадцать первое мая. Полтавські тротуарні новини в Дендропарке. Здесь что-то готовится, какое-то действие. Стульчики.
Еды?
Михаил Львович разрешил заехать сюда. Гостей много. Батальон небайдужих. Наташа. Приветик. Конечно. Гости идут. Гости сейчас будут располагаться, и здесь будет все происходить.
Это все для вас. Сейчас мы дождемся.
Переходити в іншу дивитися. Це така форма, вона досить вільна. Це стільці, в принципі, ми розташували для того, щоб було зручно дітям. Будь ласка, переходьте, дивіться, там є місце на галявинці. Знаходьте місце під час перформансу, можна переходити, переміщатися. Єдине прохання не йти на сцену, яка є умова.
Еще детки идут.
Гулі, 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 гулі. Гулі, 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 гулі.
На землі.
Гулі, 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 гулі. Гулі, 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 гулі.
Гулі, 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 гулі. Гулі, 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 гулі. Гулі, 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 гулі. Гулі, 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 гулі. Гулі, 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 гулі. Гу! Гу-гу!
Это все мавки.
Гу-гу! Пташок викликаю, пташок викликаю є з теплого краю, є з теплого краю. Летіть, соловейки, летіть, соловейки на нашу земельку, на нашу земельку. Спішіть, ластівочки, спішіть, ластівочки, пасти корівочки, пасти корівочки. Пташок викликаю, пташок викликаю є з теплого краю, є з теплого краю.
Виталик, не так крепко.
Летіть, соловейки, летіть, соловейки на нашу земельку, на нашу земельку. Спішіть, ластівочки, спішіть, ластівочки, пасти корівочки, пасти корівочки.
Пташок викликаю, пташок викликаю є з теплого краю, є з теплого краю. Вийди, вийди, сонечко! Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, казок дожидаються.
А ну разом.
Захар.
Жили були дід і баба. О! І була у них вівця.
Хм. Це вівця? Га? А хто це? Це лисичка.
Може, це вівця?
Ні, це
А хто це?
Може, це вівця?
Ні.
Пі-пі-пі-пі-пі.
Це ми.
Мишка.
А, напевне, це вівця.
Ні, це зайчик.
Зайчик.
Утекла вівця.
Он вона.
А тоді почнемо з кінця.
Жили були дід о, і баба. О, і була у них вівця. Текла вівця.
Текла вівця!
Ну тоді почнемо з кінця. Жили були дід і баба. І була у них ві... Ну добре, не було у них вівці. Бо були вони дуже бідні.
Ох-хо-хо-хо.
Якось дід каже бабі.
Бабуню, піди у хижку, намети борошенця та спечи мені
Кого?
колобка. О! О-хо-хо-хо-хо!
Ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой! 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 Пекла Баба колобка і поклала його на підвіконня, щоб він простиг.
А нумо разом.
А колобок з вікна та й на призьбу. А з призьби та й на поріг. А з порогу та й на землю. Та й покотився.
О! Біжить. О! Біжить! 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 Ну, давай мені. Біжить! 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 Біжить!
Біжить! Біжить! Біжить! Біжить! Біжить! Біжить! Біжить! Біжить! Біжить! Біжить!
Вибачте, будь ласка. Біжить, біжить, біжить! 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 Біжить, біжить! Ой, не туди. Біжить, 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 біжить! Біжить, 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 біжить.
Опа!
Та ми збоку стали, потім вирішили, що там видніше буде.
А назустріч йому зайчик. Колобок, колобок! А я тебе з'їм.
Не їж мене? Я тобі пісеньку заспіваю.
Тут така вже це колобок, да?
Співай.
Я по коробу метений,
Метений,
я на яйцях спечений.
спечений,
Я від діда утік, і від баби утік, і від тебе я утечу.
утечу.
А назустріч йому вовк.
Колобок! Колобок, колобок! А я тебе з'їм!
Правильно, не треба мене їсти. Я тобі пісеньку заспіваю.
О, а ну співай!
Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, і від діда утік, і від зайчика втік.
Метений, печений,
І від тебе я утечу.
Утечу. А назустріч йому Мишко. Колобок, колобок, а я тебе з'їм.
Що не їж мене? Я тобі пісеньку заспіваю.
Співай.
Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, і від діда утік, і від зайчика втік, і від вовчика втік.
Метений, та спечений,
І від тебе я утечу.
Утечу.
А назустріч йому лисичка. Колобок, колобок, а я тебе з'їм.
Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю.
Хм. Ну, співай.
Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, і від діда утік, і від зайчика втік, і від вовчика втік, і...
Метений, та спечений,
Що?
Кажу, від діда утік! Від баби утік, від вовчика втік, від ведмедика втік, від зайчика втік, і від тебе я утек.
Ой! Ой! Ой, без дуди, без дуди, ідуть ніжки не туди. А як дудочку почують, самі ніженьки танцюють. Ой, без дуди, без дуди, ідуть ніжки не туди. А як дудочку почують, самі ніженьки танцюють.
А тепер підводьтеся
І давайте разом з нами.
і танцюйте разом з нами. Готові? Ой, без дуди, без дуди. М-м. Дивіться. Ой, без дуди, без дуди, ідуть ніжки не туди. А як дудочку почують, М-м. А як дудочку почують, самі ніженьки танцюють. Швидше. Ой, без дуди, без дуди, ідуть ніжки не туди. А як дудочку почують, самі ніженьки ще швидше. Ой, без дуди, без дуди, ідуть ніжки не туди. А як дудочку почують, самі ніженьки ще швидше. Ой, без дуди, без дуди, ідуть ніжки не туди. А як дудочку почують, самі ніженьки танцюють.
Ой, без туди, без туди, ідуть ніжки не туди, а як дудочку почують, самі ніженьки.
А ну ще раз. Сподобалась вам казка ця? Так. Тоді почнемо з кінця. Жили, були дід, дід і баба. О! І була у них вівця. Ні, не.
О, пасе, пасе.
Ном, ном, ном.
Пасе, пасе.
Ном, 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 ном.
Напуває.
Ковки, ковки, ковки.
А ввечері жене баба кізоньку додому.
А дід став на воротях та й питає.
Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?
Я нічого не їла. Я нічого не пила. Баба мене погано пасла і зовсім не поїла.
Наступного дня погнав дід сам кізоньку пасти.
Пасе, пасе.
Кізонько! Пасе, пасе. Напуває.
Каф, каф, каф. Ще. Каф, каф, каф.
Так это я. Сейчас на тих попаде.
Все. А ввечері жене дід кізоньку додому. А дід забіг наперед, став на воротях та й питає.
Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?
Я нічого не їла. А. Я нічого не пила. О! Дід мене погано пас і зовсім, зовсім не поїв. О! Дід розсердився, тому що зрозумів, що я брешу.
І вирішив її
зарізати!
А коза?
А коза утекла. Туп, туп, козуня, туп, туп, біленька,
а в нашої кізоньки аж чотири ніженьки.
Підводьтеся.
І повторюйте з нами.
Туп, туп, козуня, туп, туп, біленька, а в нашої кізоньки аж чотири ніженьки.
Швидше.
Туп, туп, козуня, туп, туп, біленька, а в нашої кізоньки
аж чотири ніженьки.
Швидше.
Туп, туп, козуня, туп, туп, біленька, а в нашої кізоньки аж чотири ніженьки. Туп, туп, козуня, туп, туп, біленька, а в нашої кізоньки аж чотири ніженьки. Туп, туп, козуня, туп, туп.
Жили були дід. О, і
Вівця?
Не вівця, а хто? А, і баба.